Час ми дивимося, стоїмо біля мого города, який був 2 місяці в воді. Він був повністю підтоплено, все було це, вода хвилювала, як велике море, хвилі були. Було місцями до 30-40 сантиметрів. Отут найбільше, далі все доходило до будівель. Після 2 місяців вже вона стала, вода трошечки спадати. Вона зараз спала, але на город ніхто не може йти. Кожного року все гірше і гірше проходить вода. Стоку де щоб сходити, немає можливості. І страдаємо, від того ми страдаємо, тому що це була дуже родюча земля. Оцей невеличкий город, але він забезпечував всім. Перша така велика проблема виникла в минулому році. Ми тоді вже починали навіть город садили в травні, кінець травня місяця, вже початок був літа навіть, в червні. Ми розглядали різні варіанти, але варіантів як таких немає, щоб нам кудись щоб дівалася вода. У нас єдине, що ми зверталися в водне господарство, що б нам зробити? Єдиний вихід тут акумулююча водойма, хоч може частинку воно збере ту вологу, забере ту воду, і щоб хоч частинку нам спасти землі. Роботи ці всі проводити за свій кошт. Проект 4100 тільки, а вже будемо купати, як повністю все висохне, щоб вже можна, то була техніка, щоб зайти все геть, ну я не знаю. І добре, якщо може влітку, а можливо і на осінь. Сума буде велика, десь тисяч 30 буде гривень. Звичайно, такі гроші це великі, як для нас, для жителів села, але виходу просто немає.
Ось. О, рівень води. Щоб було видно, що це вода, да? Я являюсь сусідкою Людмили. У нас така сама ж біда, як і неї, оскільки її будинок і наш будинок знаходиться трошки <clears throat> нижче рівня, чим інші сусіди. І вся вода, яка є, от вона збігає до нас, саме до нас. Ось знаходиться шланг, завдяки якому ми викачуємо воду з підвала. Оскільки у нас у підвалі знаходиться котел на дрова, і ми мусимо затопити, протопити хату, і в котел прямо всередину набирається вода. От ми відкачуємо сюди в свій садочок воду. Ми посадили садок, оскільки тут невозможно щось вирощувати, тут не росте, бо затоплює, ми зробили садка. Зараз вода, да, спала, але підвал знаходиться у воді. От вода нам заходила прямо в котел всередину. Це такі десь, от бачите, оце був рівень води. Да. Вода прям текла нам у котел. Ну, мусимо викачувати. Каналізації не працюють, не збігає вода ні в кухні, ні в туалеті, ні в ванні. Порадили, копайте ставка, будьте воду викачувати в свій хоча б ставок, і трошки вода зійде з огорода і не буде підтоплювати рослини. От в мене тут клубніка знаходиться, смородина.
Попередні роки це було осушення. Взагалі була посуха, люди шукали, яким чином десь затримати воду. Коли 2 роки вже зараз у нас є підтоплення, то люди думають, як вийти з цієї ситуації. Вони, звичайно, йдуть до нас. У нас небагато таких звернень, у нас було офіційних звернень лише 4. Є колективні звернення, є індивідуальні звернення. Відповідно, для того, щоб на це реагувати, сільською радою створена комісія, яка виїжджає на місце і робить обстеження, які можна шляхи вирішення цієї проблеми. Кошти є на благоустрій. Ми можемо таке робити там, де є наша власність, де комунальна земля. В більшості підтоплює приватні території, які є приватизовані. Відповідно до законодавства, орган місцевого самоврядування не може виконувати роботи на приватній території, лише на комунальній землі. Тому ми людям можемо тільки чимось допомогти порадою, чи ще з чимось, чи залучити якихось наших працівників для того, щоб допомогли. А так люди мають самі замовляти проект водовідведення. Ми, сільська рада, йде на зустріч людям. Якщо люди пишуть нас заяви на акумулюючі водойми, ми завжди їм це погоджуємо. Людина може в себе на ділянці зробити акумулюючу водойму, яка буде стягувати цю воду і відповідно акумулювати, щоб вона не підтоплювала господарські будівлі і житлові.